Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. На Сумському напрямку Росія розгорнула масштабну логістичну мережу. У передмісті Білгорода розташовані секретні склади з палива, хімічними реагентами, які забезпечують слідування важкої техніки, підготовку наступу на Суми. Цистерни обладнані під охороною Еф Ес Бе з додатковими протоколами безпеки. Це була остання передача глибокого тилу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Далі в оригіналі. Українська розвідка давно стежила за цим вузлом. І коли Суми були на межі прориву, з'явилась команда дати удар, який розірвав ланцюг доставки по ключовому вузлу вибух, що пронизав Білгород. Третій, вісімнадцять ночі, коли більшість людей були в сні, в самому центрі індустріальної зони прогримів величезний вибух. Пряма точка потрапила в одну з ключових цистерн, що містять суміш авіаційного палива і палива для ракетних установок. Далі ефект доміно. Секундарні вибухи тривали понад чотири хвилини, стовп полум'я триста метрів, гуркіт зруйнував будівлі на кілометри довкола, ефект на місто і техніку місто пройшлось ударною хвилею. Вибиті шибки в двох тисяч квартирах, зруйновані станції водопостачання, кілька багатоповерхівок в радіусі двох метрів з технічними тріщинами, дванадцять загиблих цивільних, десятки поранених через уламки опіки. Технічне загорання логістики, п'ять вантажівок палива вигоріли, три інших підірвано дистанційно через пусковий імпульс, подача палива мастильних речовин до танкових частин на Сумському фронті перервана на сорок вісім годин. Дезорієнтація російських штабів підрозділ інфраструктури Франкова російської армії в Білгороді оголосив надзвичайну ситуацію. На тридцять шість годин перекрито рух залізницею автотранспортом, колона в напрямку Києва суботи була перенаправлена на обхідні маршрути. Внутрішня перебудова, білоруси, росіяни бунтують. Після вибуху сталися ланцюгові ефекти серед білоруських російських рот. На полігонах під Куп'янськом три білоруські роти з технікою, що щойно отримана з лінії забезпечення, вирішили перейти на сторону так званої Республіканської демократичної коаліції ер де ка. До них приєднались два російські батальйони, розташовані в районі Краснодара, які подали заявки на захист від помилок Кремля. Шість вантажівок з боєприпасами і два Б М П готові підсилити оборону Сумщини. Розголос цієї інформації викликав паніку в Генштабі Р Ф. Раптом стає зрозуміло, кого вважали беззаперечними, вже не можна контролювати. Військовий політичний резонанс на полі бою наступ на Суми справді забуксував, без пального мастильних матеріалів З Р К і Ер Ес Зе Ве стоять в резерві. Зе Ес У виступають блокпости мереж. Українська авіація активізується, оскільки ворожа П П О більше не справляється в постійному тилу. Телеграм-канали Кремля вибухнули панікою, нас зрадили білоруси, режим триває, але рушиться лінія зв'язку у Південному військовому окрузі. Перевіряють прийнято рішення вести дозвільні листи від вищого рівня для перезвантаження підрозділів. Розклад Кремля, Лукашенко, Путін терміново провели закриті переговори. Ес Бе Ер Еф вилучила мобілізаційні документи всіх білоруських частин. Генерал Герасимов оголосив про негайне перелаштування рот з залученням каральних підрозділів спецназівців, щоб відновити порядок. Проте рашистська сторона вже усвідомила, координація логістики, внутрішня згода руйнується. Українська позиція офіційно Зе Ес У не підтверджує перелік переходів, але українська розвідка визначила прихований канал постачання російських запасів заблоковано. Політичний сигнал: вони йдуть на бунт, бо не хочуть воювати. В телевізійному зверненні Зеленський проголосив: Зрада Кремля наближається середина, ми готові прийняти всіх, хто не хоче вбивати українців. Символічне посилення цистерна вибухнула, і не тільки багатотонна бойова інфраструктура, вона підняла дух тих, хто стояв у колоні за хлібом, і почала рухати ті, кого Кремль вважав воїнами. Це вже не просто удар по тилу, це поворот війні. Коли ресурси системи відкидаються не лише снарядами, внутрішньою зрадою, підсумки лінія Сумщини зберігає стратегічний захист без логістичного ланцюга атаки. Режим Кремля в Білорусі хиткий, в Росії ймовірні нові акції протесту серед військових. Для України це не лише тактичний прорив, це зрушення свідомості війни. Поруч з порятунком починається деконструкція імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.